Друзі мої, вітаю! Сьогодні я хочу поговорити про те, як взагалі продовжити розмовляти з людиною, перед якою ми відчуваємо провину. Я називаю це переговори після факапу. Для себе <laughs> я кажу, як мені говорити з людиною після того, як я протупила? Коли я щось важливе не зробила, і це мало наслідки. Або навпаки, коли щось зробила, і це теж мало наслідки, і я розумію, що я була не права. Зробила, сказала і так далі. І оце почуття провини, яке нас накриває, воно не дає нам можливості бути в контакті ні з собою, ні з іншою людиною. Вчора я про це говорила на своєму заході офлайн. Ми працювали з групою, я провела експеримент. І хочу з вами поділитися ним і прямо залучити, щоб ви те саме зробили з собою. У мене навіть є моя, мій листочок, на якому я писала, працювала, обдумувала. Я взяла його з собою зараз, щоб передати повністю цей експеримент, да, і залучити вас в нього. Що ми будемо робити? Ми спочатку з вами проаналізуємо, а що зі мною відбувається, коли я відчуваю себе винною. Другий момент, я вам дам поради, що з цим робити. Ну і третє, вам прийдеться застосовувати це в житті. І я думаю, що воно буде допомагати, бо це допомагає мені, це допомагає багатьом людям. І це наша можливість продовжувати здорові стосунки і будувати їх як з собою, так і з іншими. Що я вам пропоную? У мене тут на листочку, я не знаю, чи бачите ви чи ні, я його розділила на дві частини. Тут я написала бізнес, тут особисте. Так ось, я пропоную вам згадати декілька ситуацій, в яких ви припустилися цієї помилки, де ви відчуваєте, що ви винні. І це ситуація з вашого робочого життя і з вашого особистого життя. І прям згадати свої відчуття. Що з вами відбувалося тоді? І писати. Дивіться, що я написала, коли я згадувала ситуацію з особистого життя. Я відчувала в цей момент сором, я відчувала жаль, що я не можу повернути ситуацію назад і зробити там правильний вибір. Бо в той момент я зробила неправильне, прийняла неправильне рішення, і воно вплинуло на мої стосунки, на те, як ми провели декілька днів, які могли бути святковими, класними, але були зовсім іншими. Саме тому, що я зробила неправильний вибір. І мені так хотілося повернути б назад той час, коли я приймала то рішення.
А мені хотілося в той момент швидше повернутися до свого чоловіка і з ним проговорити. Бо це почуття провини і жалю так мене жгло, що я не могла бути а, в реальності. Мені хотілося швидше поговорити, щоб не відчувати той сором, провину, жаль і так далі. Я дуже боялася втратити довіру і близькість. Це те, що зі мною відбувалося. І наступну ситуацію, яку я згадала, це було з дітьми. І так само я коли думаю про це, в той момент я відчувала страх, жах, навіть не страх, це був жах, сором за те, що я їх в той момент не захистила, і в мене постійно є бажання вибачатись. Дивіться, у мене ціле коло, яке я проходжу. А коли я писала про бізнес, у мене вийшло наступне. Я давала собі право на помилку, всі можуть помилятися. Я відчувала легке хвилювання і бажання пояснити ситуацію. І при цьому я тримала паузу. От якщо в особистому мені хотілося швидше, швидше повернутися і все пояснити, то в бізнесі я мала, вмію тримати паузу. Так було не завжди, це я проаналізувала вчора про себе. І коли я попросила учасників те саме зробити, ми побачили, що деякі почуття у нас повторюються, а деякі сприймають зовсім по-різному. І в них е, такого кола немає. Так ось, зробіть це, будь ласка, для себе. Виділіть собі хвилин п'ять, тут багато не треба. Просто пропишіть. Дуже важливо прописати, бо коли ми бачимо ці слова, у нас більше контакт з собою. Одна з учасниць запитала: Аліна, навіщо ми це робимо? Я не розумію, для чого ми це пишемо. І зараз я вам поясню, для чого. Дивіться, коли ми знаємо, що з нами відбувається, ми можемо на це впливати. І зараз я буду давати поради, що робити. Але перед цим скажу, навіщо. Коли ми приходимо в розмову з почуттям провини і сорому, ми провокуємо іншу людину бути в ролі агресора. Будь ласка, ще раз послухайте цю фразу. Коли я приходжу в слабкій позиції з соромом або з почуттям провини, я провокую свого партнера проявляти агресію. Ви це бачили в своєму житті. Коли хтось там каже, ой, я винен, ми кажемо, так, ти винен. І хочеться ще трошки докопатися. Не треба було так робити. Я тобі говорила, я тебе попереджала. Ти ж знаєш. І ми продовжуємо, продовжуємо і не можемо зупинитися. Це не означає, що ми повинні не визнавати провину. Ні, провину визнавати треба, безумовно. Але е, дуже важливо спочатку попрацювати з собою, дати собі полегшення. Бо бувають ситуації, коли ми не можемо вибачитись, людина не поруч з нами, ще якісь причини. Але в нашій голові відбуваються діалоги, які нас просто спустошують. Так от, що робити?
Один з хлопців сказав, що в цей момент, коли він відчуває свою провину, в нього дві реакції. Перша реакція, він так стискається повністю, і цей такий тремор, він в ньому може перебувати там день, два і так далі. І з одного боку, йому хочеться просто накритися ковдрою і взагалі ні з ким не говорити, хочеться, щоб цієї ситуації не було, щоб всі про неї забули і жити далі. Ви можете про це всі забути. А з іншого боку, так як він це не витримує, йому хочеться скоріш піти вибачитись. Тобто, з одного боку, ти боїшся вибачатися, а з іншого боку, ти хочеш, щоб це скоріш закінчилось. Так ось, коли ми відчуваємо з вами це напруження, що нам треба зробити? Протилежну дію. Протилежна дія – розслабитись. Я розумію, що сказати розслабитись дуже легко, а <laughs> напружуватись, а, ну, дійсно мати це розслаблення не так легко. Що ми можемо з вами робити? Шукайте для себе, як ви можете розслабити тіло. Гаряча ванна, контрастний душ, спорт, походити, подихати. Нам дуже важливо в цей момент тілу дати трошки розслабленості. Бо якщо ми так постійно тримаємо руку, у нас тут все, все напряжено, напружено. Да? І скрізь так. Видихайте, видихайте. Не запускайте руйнівні процеси в своєму тілі. Тобто протилежна дія, ми робимо щось інше. Вам хочеться зразу бігти вибачатися, зробіть паузу, подихайте. Дайте собі час опанувати свої емоції. Протилежна дія дуже допомагає нам не діяти інстинктивно зі страху. Вона нам дає можливість діяти потім з внутрішнього спокою і сказати «вибач» з внутрішнього спокою, коли ми дійсно визнаємо це. Другий момент. Дуже важливо вибачити себе. І тут допомагають розмови або з психологом, якщо у вас класний психолог, або з кимось з близьких друзів. Що відбувається зі мною? Коли я пропрацьовувала одну з тих ситуацій, по якій я зараз читала вам свої емоції, я працювала з психологом, підняла цю тему, і вона, коли мене слухала, вона казала: Лена, ну а що тут такого? Ну це природньо, ти злякалася, ти переживала, тому ти прийняла неправильне рішення. Так буває, все ж нормально. І коли вона мені це говорила, я бачила ситуацію інакше, бо в моїй голові, в моєму серці вона жахлива. А коли я її озвучую і мені дають підтримку, я бачу, що ну, такого жаху там немає. Це більше для мене. Тому дуже класно, коли у нас є така людина, яка трошки знизить, знизить наш рівень цієї, цього напруження. Третій момент – діалоги в голові. От вони у нас усіх з вами бувають.
Ми починаємо в своїй голові вже вибачатися, пояснювати, розказувати. Людини поруч немає, а ми все прокручуємо, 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 і це нас просто збирає сили, знесилює повністю. Що треба робити, коли діалоги в голові? Перший момент. Нагадувати собі про реальність. От я б зараз сиділа так, знаєте, згадувала, і це б виглядало так. І коли я себе ловлю на тому, що я веду той діалог в голові, я собі кажу, ага, переді мною ноутбук, Apple золотистий, що я бачу стіл дерев'яний, на мені помаранчева сукня, квіти поруч, я в кімнаті, ранок. Угу. І я себе повертаю в реальність. І мене буде виносити в ті діалоги кожні, можливо, три хвилини, але я себе повертаю в реальність. Повертайте себе. І другий момент, особливо, якщо це перед сном, або ви, розумієте, там ходите, да, там щось робите, такі дії, і от ці діалоги йдуть, це включити інший діалог. Якесь інтерв'ю, який подкаст, якийсь, де хтось говорить цікаву думку, і ви переключаєте свою увагу на думки інших, а не на свої. А, знаєте, це не дуже корисно слухати перед сном, але в тих випадках, випадках, в таких випадках це допомагає, коли ми хочемо припинити діалог в своїй голові. А, наступний момент. Я, я от зараз вам, друзі, розповідаю дуже важливі речі. Якщо це нуднувато для вас, я вибачаюся, але, будь ласка, ну, дослухайте. Я знаю, як важко зараз тримати ту увагу. Е, розумію. Але дослухайте, воно допомагає. От справді, ще трохи, ще трохи, любі. Е, відчуття наше, що я погана людина. Нам здається, в цей момент, коли ми зробили ту помилку, припустилися тієї помилки, нам здається, що я найжахливіша людина. Ми тільки це бачимо. І нам треба нагадати своїй психіці, що це я тільки в цьому моменту, моменті, ну, припустилася помилку, а взагалі-то я хороша людина. Я зараз такими, знаєте, яскравими термінами, але я собі нагадую, що я там добра мама, що я професіонал своєї справи, що в мене є друзі, що я проявляюся ще як гарна людина. Бо наша психіка зараз зосереджена, зосереджена лише на цьому випадку і привертає туди всю увагу і бере весь наш ресурс. Тому розширюємо, да, показуємо палітру, що я різна. Так, е, ще, коли ми на себе, у нас є злість на себе, ми теж з цим можемо пропрацювати. Треба викричатись. Не отут не треба зберігати злість на себе або злість на іншу людину. Дайте собі можливість викричатись, виговоритись, виплакатись. Зробіть щось, щоб ваша емоція вийшла назовні, але не на конкретну людину, а просто назовні. Це нам знов дає можливість говорити потім більш спокійно.
Все. Ви молодці, що дослухали, я підбиваю підсумок. Отже, ми не можемо, не, не йдіть в розмову, якщо ви відчуваєте сильну провину або сором. Спочатку нам треба принизити ці почуття. Як ми це робимо? Ми їх виписуємо. Класно, коли ви виписуєте минулі події, бо ви тоді знайомитесь зі своїм цим спектром емоцій не в травматичній ситуації, а коли ви більш-менш в ресурсі. Ось, якщо ми вже в тій ситуації, ми собі виписуємо, що зі мною відбувається, і потім починаємо з цим працювати. І лише після цього ми йдемо в розмову. І що нам потрібно з вами зробити? Або протилежну дію, якщо ми напружені, ми розслабляємося, вибачити себе, поговорити з ким, хто покаже нам, що ситуація не така жахлива, як нам здається. Діалоги в голові просто ставимо на паузу через те, що ми звіряємося з реальністю або когось слухаємо, просто якісь подкасти. Нагадуємо собі, що я не завжди погана людина, я більш-менш адекватна і нормальна. І свої почуття агресивні ми просто виливаємо назовні. Друзі, що я хочу сказати? Це жахливо відчувати той сором і провину. Це настільки нас руйнує, це може зруйнувати наші стосунки, бо з цими почуттями дійсно дуже складно йти і вибачатися або продовжувати стосунки в роботі, це, в родині. І іноді ми не витримуємо цього почуття, і нам хочеться просто розірвати стосунки. Але говоріть про це, зберігайте, бо мої такі, знаєте, те, що мою сім'ю укріпляє, це саме моменти вибачення, коли вибачили мене або коли в мене попросили пробачення. Я зараз скажу, в мене ж мурахи йдуть, бо це такий щирий прояв душі, щирості, вразливості, перед яким ти не можеш стояти. Тому, якщо зараз у вас є така ситуація, де ви відчуваєте себе винним, зробіть те, що я зараз вам проговорила, і знайдіть собі сили поговорити про це з вашим партнером в бізнесі чи в родині. Я вас обіймаю. До зустрічі!